Не для пустой забавы пой, в угоду суетному миру. Готовься к подвигам, поэт, когда берешь святую лиру. И если хочешь воспевать свою лишь радость и страдания, не оскверняй заветных струн, нужны тогда твои создания.
Після таких слів можемо сказати, що дійсно слово – це зброя поета.
Іван Франко, Семпер Тіро. Життя коротке та безмежна штука, і незглибиме творче ремесло, що зразу бачиться тобі, було лиш оп'яніння, забавка, ошука, те в необ'ятний розмір уросло. Всю душу, мрії всі твої ввісало, всі сили забирай, ще говорить мало. І перед плодом власної уяви стоїш, мов перед божеством яким, і сушиш кров свою йому для слави, і своїх нервів сок, свій мозок перед ним кладеш замість кадила й страви, і чуєш сам себе рабом його й підданим. Та в серці шепче щось: ні, буду твоїм паном. Не вір сим пошептам, зрадлива та богиня, та муза вабить, надить і манить, щоб висать я твоє, зробить з тебе начиння своїх забагань, дух твій спорожнить. Не вір мелодії, що струн її дзвенить, ти будеш майстром, будеш паном донів і серць володарем, і владником мільйонів. О, не дури себе ти, молодая ліро, коли в душі пісень тісниться рій. Служи богині непохитно, щиро, та панувать над нею і не мрій. Хай спів твій буде запахуще миру в пиру життя, та сам ти скромно стій. І пам'ятай одно: поета семпер тіро, поет завжди учень.
Книга – ключ до знань.
Для вас тільки що працювали Дмитро Вівчарюк та Діана Розовлян.
Райнер Рильке. За книгой.
Я зачитался. Я читал давно. С тех пор, как дождь пошел хлестать в окно. Весь головой в чтение уйдя, не слышал я дождя. Я вглядывался в строки, как в морщины задумчивости. И часы подряд стояло время или шло назад. Как вдруг я вижу краскою карминной в них набрано «Закат, закат, закат». Как нитки ожерелья строки рвутся, и буквы катятся куда хотят. Я знаю, солнце, покидая сад, должно еще раз оглянуться из-за охваченных зарей оград. А вот как будто ночь по всем приметам. Деревья жмутся по краям дорог, и люди собираются в кружок и тихо рассуждают. Каждый слог дороже золота, ценя при этом. И если я от книги подыму глаза и за окно уставлюсь взглядом, как будет близко все, как станет рядом, сродни впору сердцу моему. Но надо глубже вжиться в полутьму и глаз приноровить к ночным громадам. И я увижу, что земле мала околица, она переросла себя и стала больше небосвода, а крайняя звезда в конце села, как свет в последнем домике прихода.
Перед початком нашого свята до нас підійшла прекрасна дівчина Ліза Завальська, яка вчиться у школі і попросила сказати декілька слів. Ну, ми, звичайно, не можемо їй відмовити, тому, будь ласка, Ліза Завальська.
Я Елизавета Завадская, внучка Евгении Стефановны Шудрик, какая написала три тетради э, про украинскую вышивку и книгу на четыреста восемьдесят две страницы «Оранти нашої світлиці». И э, Николая Шудрика, какой написал более э, десяти книг. Я очень часто вижу по телевизору рекламы и бигборды, на каких написаны сигареты, пиво, пиво, водка. И люди это употребляют, но они ни разу не задумались, как это вредит их здоровью. У меня лично аллергия на, ку-, на дым сигарет. Надо правильно воспитывать на, нашу молодежь. И я была рада, когда увидела, что такой праздник есть, и я буду очень рада, когда будет много таких праздников по всей Украине.
Мы Лизочке подарок подарим.
Дякуємо тобі, Ліза, за такі дійсно, ну, важливі слова, я вважаю. І тому е, зараз ми хочемо надати слово для привітання нашим молодшим гостям. А, у нас в гостях сьогодні Таня Жимардак. А, Таня вже втретє приймає участь у нашому святі, але сьогодні вона прийшла до нас не сама, а зі своїми друзями. І насамперед це Ілля Бондаренко. Е, Зараз вони виконують для вас композиції. Це е, вірш «Мати». Е, Дуже уважно прошу поставитись до цього, тому що цей вірш Таня написала сама. Е, Російська народна пісня «Соловйом зальотним» та Вагнер «Сон каченяти». Будь ласка.
Мати. За обрій сонечко сідає, вже мати у колисці дитятко колиса, і ліричну довгу пісню ненька співа. А голоса останні пташині пролунали. Вже місяць ходить, а вона все колисає, і для дитинки для своєї все співає, аж поки немовлятко не заснуло і у глибокий сон не потонуло. А голоси тієї пісні все лунають, і мов в казковий край собі летять. Маля заснуло, голоси ті стихли, і мати встала, і собі пішла одпочивать.
Не вуха чують, а душа.
Горить моє серце, його запалила гарячая іскра палкого жалю. Чому ж я не плачу рясними сльозами? Чому я страшного вогню не заллю? Душа моя плаче, душа моя рветься, та сльози не ринуть потоком буйним. Мені не до очей не доходять ті сльози, бо сушить їх туга вогнем запальним. Хотіла б я вийти у чистеє поле, припасти лицем до сирої землі і так заридати, щоб зорі почули, щоб люди вжахнулись на сльози мої. Хотіла б я піснею стати усюю хвилину ясну, щоб вільно по світі літати, щоб вітер розносив луну, щоб геть аж під ясні зорі полинути співом дзвінким, упасти на хвилі прозорі, буяти над морем хибким.
С чего начинается Родина? С картинки в твоем букваре, с хороших и верных товарищей, живущих в соседнем дворе. А может, она начинается с той песни, что пела нам мать? С того, что в любых испытаниях у нас никому не отнять. С чего начинается Родина? С заветной скамьи у ворот, с той самой березки, что в ополе под ветром склоняясь растет.
А может, она начинается с весенней запевки скворца и с этой дороги проселочной, которой не видно конца. С чего начинается Родина? С горящих хатынок вдали. А может, она начинается с того, что пела нам мать. С чего начинается Родина? С картинки в твоем букваре.
Сіла птаха, білокрила на тополю, сіло сонце понад вечір за поля. Покохала, покохала
Я до болю молодого, молодого скрипаля. Шла до нього, наче місячна царівна, шла до нього, як до березня весна, і не знала, що та музика чарівна не для мене, а для іншої луна. Сіла птаха білокрила на тополю, сіло сонце понад вечір за поля. Покохала, покохала я до болю молодого, молодого скрипаля.
Ми дякуємо вам за увагу, і для вас працювали студенти третього курсу Київського національного університету театру, кіно і телебачення імені Карпенка Карого. Дякуємо ще раз вас зі святом.
Дорогі друзі, вам сподобалося? Давайте ще раз привітаємо наших, а ще раз поздоровимо один одного із святом українського словника.